Знаєте, що може статися, якщо поєднати алкоголь з деякими ліками? Це може бути дуже небезпечно. Ви приймаєте ліки. А чи знаєте ви, з чим їх не можна поєднувати? Сьогодні ми розкажемо про ліки, які категорично не можна вживати разом із алкоголем. Почнемо з антибіотиків. Деякі з них, як метронідазол і тинідазол, можуть викликати дуже важкі побічні ефекти, якщо вживати їх разом з алкоголем. Це можуть бути нудота, блювання, судоми та навіть почервоніння обличчя. Антидепресанти і алкоголь – це ще одна небезпечна комбінація. Алкоголь може підсилити седативний ефект таких антидепресантів, як інгібітори моноаміноксидази та трициклічні антидепресанти, ЦА, що призведе до сильної сонливості, зниження координації та навіть ризику передозування. Не ризикуйте своїм здоров'ям. Антигістаміни, такі як дифенгідрамін, теж не варто змішувати з алкоголем. Це може призвести до сильної сонливості та зниження здатності керувати автомобілем. Будьте обережні. Як щодо болезаспокійливих засобів, ліки з ацетамінофеном можуть серйозно пошкодити печінку, якщо вживати їх разом з алкоголем. Захистіть свою печінку. І нарешті, противірусні препарати. Наприклад, ритонавір може викликати важкі побічні ефекти, якщо поєднувати його з алкоголем. Не ризикуйте своїм здоров'ям. Друзі, будьте уважні. Перед вживанням будь-яких ліків обов'язково консультуйтеся з лікарем і уникайте алкоголю. Бережіть своє здоров'я. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.